Квіткове різнобарв'я не на клумбі, а в озері. У Рівненському етнопарку «Оствиця» активісти висадили водяні лілії німфеї. Саджанці оригінального латаття вкотре подарував небайдужий мешканець міста Едуард Мичко. Чоловік розповідає, розуміє, що нині усі кошти спрямовані на допомогу нашим захисникам. А відтак зробив це для того, аби наше місто продовжувало квітнути навіть у такий нелегкий час.
Хотілося б, щоб трішки радувало, все-таки такий зараз складний час в країні, то люди хочуть теж віддушину мати, якийсь релакс маленький, виїхати десь на природу. Не завжди всіх є така можливість виїхати, принаймні тут в місті можна на Оствицю виїхати завжди в будь-який час, добратися маршруткою, пройтись з дітками, погуляти, подивитись, полюбуватися.
Такий подарунок Едуард Мичко разом із дружиною вирішили подарувати місту до дня його народження. Вирощуванням лілій вони займаються вже близько 10 років. Розповідають, ця рослина багаторічна, має прекрасні квіти, які можуть мати різне забарвлення. Цього разу у ставок висадили близько 15 різних сортів водяних лілій.
Кожен сорт так само, крім кольору, відрізняється розміром квітки, пелюстками, наскільки набита квітка пелюстками. Ну, від того і сорти є більш колекційні, а є сорти, які не примхливі в наших умовах і добре ростуть і зимують.
Фахівці переконані, що німфеї точно приживуться на новому місці. Ба більше, ці квіти стануть не лише прикрасою озера. Водяна лілія має дуже великі листки, які плавають на поверхні води, а відтак захищають її від забруднення. Крім того, висаджування рослин – це черговий крок до благоустрою ставка. Сьогодні до ініціативи долучились і представники місцевої влади.
Ну, перш за все, вони запитали, чи можемо десь ми от для міста подарувати. Тобто, ну, ми дуже довго там думали, де визначити цю локацію, визначили тут, тому що тут є і люди постійно, тут ви будете за ними спостерігати і так само доглядати, тому що саме, ну, люди не думають, що будуть там, знаєте, займатися тим, що будуть виривати їх. Хай краще вони тут будуть, можна зробити якусь фото, зробити, якусь таку цікаву локацію, і це виставити в соцмережі, це теж буде привертати увагу. Ну, хай місто цвіте.
Зацвісти німфеї мають на День міста Рівне, що відзначається щорічно в останню неділю серпня. Цьогоріч це припадає на 27 число. Тож уже згодом усі охочі зможуть помилуватись різнобарвною клумбою. Софія Капінос, Ірина Грабчак та Віктор Міщук. Телеканал ITV.